Відсьогодні спеціальні пенсії в Україні призначати не будуть, повідомив міністр соціальної політики Павло Розенко у Фейсбуці. Раніше їх нараховували депутатам, міністрам, суддям, прокурорам, митникам, податківцям та іншим чиновникам за окремими законами. Тепер пенсії призначатимуть за загальним пенсійним законодавством. Але нинішнім спецпенсіонерам виплати не зменшать.
Закон України, прийнятий Верховною Радою у березні, передбачав, що уряд до першого травня має внести відповідний пакет законів про пенсійну реформу. І якщо парламент до першого червня не прийме цей закон, то система спецпенсій в Україні перестає існувати. На жаль, побачив, що завтра в порядку денному засідання Верховної Ради стоїть законопроект авторства Денисової та Королевської, який пропонує до кінця року перенести ліквідацію системи спецпенсій. Сподіваюся, що депутати не підтримають цей законопроект, що хоче відновити знову систему елітних пенсій.
Це фактично, ну, якби повинно зрівняти всіх українців. Ну, більш-менш це повинно зменшити навантаження на державний бюджет. Я не скажу, що це радикально зменшить навантаження, але все-таки, ну, деякі, декілька мільярдів за е, декілька років можна зекономити. Тому що якщо порахувати, скільки виплачують цих спецпенсій за декілька років, якраз набігають мільярди.